Музичні рандеву.
Продовжуємо з вами програму «Музичні рандеву». І сьогодні з нами буде на зв'язку неймовірна виконавиця SANNA, яка буде презентувати свою нову пісню «Шаблі». Вона зараз з нами на зв'язку, телефонуємо їй, щоб зв'язатися і також, щоб вона розповіла не тільки про пісню, а ще й про те. Алло, привітики!
Привіт.
Як настрій?
Дуже добре, дякую.
Це класно. Розкажи, будь ласка, про те, як ти маєшся після того, як ми з тобою останній раз спілкувалися.
Ну, я перш за все провела за допомогою друзів моєї команди фестиваль, який має назву «Солов'їною фест». Це був благодійний концерт. Зібрали 30 500 гривень на потреби ЗСУ. Вже все купили, все передали, звітність має в себе на сторінці. Плануємо ще зробити таких концертів в майбутньому. І випустили пісню, називається «Шаблі». Пісня дует з моїм татом-козаком, який все життя прославляв нашу культуру України на весь світ, а саме козацьку культуру. І я завжди мріяла зробити з татом дует, але тата вже немає, і я якось слухала його записи, які він зробив для експедиції, коли колись були такі козацькі експедиції, де вони прославляли, дійсно їздили по світах, прославляли Україну козацькою чайкою. І я слухала ці записи, думаю, а якщо взяти тата вокал і зробити такий цей дует? Так і зробили. Ось, так що дуже багато, дуже багато подій відбулося. І далі є купа планів таких, що.
Давай тоді на самий початок повернемося. Солов'їною фест. Він відбувся, наскільки я знаю, в місті Івано-Франківськ і був за підтримки Департаменту культури міської ради Івано-Франківської. І відбувся також на головній площі міста. Які там були артисти і що було фідбеком? Тільки зібрання коштів чи ще щось інше?
Солов'їною фест – це така задумка, яка, напевно, у мене з'явилася, як тільки ми випустили пісню «Співаю солов'їною». Мені хотілося якось більше говорити з людьми про те, що дуже, дуже багато є негативної мови щодо нашої мови. Тобто російськомовні українці сваряться, ображаються на україномовних і навпаки. Мені якось так це неприємно, думаю, боже, в нас же ж є вороги, для чого нам між собою ворогувати, треба якесь логічне рішення цьому всьому приходити. І до мене така думка приходить: солов'їна нас має не роз'єднувати, а об'єднувати. От, і це було таке основне гасло цієї події. І долучилися до моєї ідеї також такі артисти, як Тайна, також сестри Бабіїв, це наш Івано-Франківський драмтеатр, Ксеня Бабіїв, вона акторка в драмтеатрі, і її сестра Ярослава, вона професійна співачка. Вони співали автентичних пісень, також пісні Васюка, це точно, і Васюка музика, всі ми знаємо, вона дійсно україномовна і об'єднує українців, тому що всі знають «Червону руту». Також я заспівала з ними одну автентичну пісню. Також долучився Олексій Гнатковський і провів благодійний аукціон. Були розписані петриківським розписом тубуси. Розписані вони донькою воїна тактичної групи «Сапсан». От, так що зібрані кошти з аукціону пішли на потреби тактичної групи «Сапсан». От, а решта коштів пішли на інший вже полк. От, так що в нас дійсно були і Тайна, і сестри Бабіїв, і також проводила цю подію Чікель Юлія, це ведуча радіо «Західний полюс», і вона запросила до сцени людей, які вже мають такий досвід, які перейшли з російської на українську мову, і вони ділилися своїм досвідом, і мені прям запам'яталось, в серце попала фраза, коли каже одна з них, що я відчула потребу перейти на свої корені. <laughs> І інша людина, яка вийшла до сцени, каже, ти знаєш, от в мене такий самий досвід, я теж так відчула це, я повернулася до української мови, нібито я повернулася до своїх коренів. Мені здається, це суперважливо такі меседжі чути для одних і других українців, <laughs> якщо можна так сказати.
Це дуже класно, от ти розповідаєш, і мені дійсно йде така гордість і така зразу, я не знаю, як це виразити словами, якась така любов до тих людей, які дійсно зрозуміли, що українська дуже важлива, але не всі мають можливість говорити українською, хоча я кажу, що вони не мають можливість, вони не мають бажання, <laughs> от і все.
Любов, так. Бажання, так.
Тому будемо надіятись так.
Ну от робимо все. Робимо все, щоб ці бажання пробудилися в них, тому що нас дійсно має об'єднувати солов'їна, і ми маємо якось відчувати всі по-рівному це, однаково.
Також ще був такий момент, де я прожила 20 років в Штатах, і колись був момент, де мені прийшлося вивчити англійську мову, адже я переїхала в Америку, звісно, там треба була англійська мова. Але коли я поганенько нею говорила на початках, американці досить терпляче до мене відносились. Ну, тобто чекали, поки я там буду висловлювати свою думку, що якось там допомагали, щоб зрозуміти мене. От. І <clears throat> коли я після випуску пісні «Солов'їною» зробила такий челендж 21 день автентичних українських слів. І кожного дня я виставляла Reels, там TikTok в себе в соцмережах, що там якісь забуті слова, якісь жартівливі колишні слова, тобто різні такі речі. І я отримала немало гейту за те, що я десь не так наголос на якомусь слові поставила, за те, що щось це. І ще хтось каже, там, можливо, треба, щоб це філологи говорили про такі речі, а не я. Тобто, я думаю, стоп. Не туди направляємо ненависть. Не один одного треба цькувати і гризти. І чому в наших українців не може бути толерантності такої, як в американців? Чому? Чому у нас серця переповнені болем через те, що робиться, ми знаємо, які ж жахи, але чому ми це один на одного починаємо направляти? Не потрібно. Потрібно знати, куди йде агресія і яким чином її спрямовувати. Спрямовувати своїми донатами.
Ви знаєте, я, знаєте, колись чула таку дуже цікаву фразу, і вона мені дуже запам'яталася про те, що агресія породжує ще більшу агресію, це дійсно, але те, якщо людина починає агресивно відноситися, треба копати, тому що там точно була образа і там точно щось їй хтось зробив.
От зробіть донат, агресія вийде.
Тому українці, ми такі, знаєте, напевно, ще з віків прадавніх відчували постійний біль, утиск, і десь можна зрозуміти тих людей, але десь дуже тяжко з ними спілкуватися, коли ти хочеш їм щось донести, коли ти хочеш їм щось сказати, а вони цього не хочуть чути. Тому я вважаю, що такі люди, як ти, як і інші, які пропагандують українську мову і роблять цю пропаганду дуже і дуже крутою, не потрібно звертати уваги на хейтерів, тому що хейтери – це ті люди, напевно, які дають нам ще більший поштовх для того, щоб ми робили. Тим паче, забуті слова, от недавно я робила прем'єру з однієї співачок, вона презентувала пісню «Ланіте», і я, як радіоведуча, не знала, що це за слово. Ви знаєте, що це за слово?
Ні, не знаю.
Це щоки. Це щоки, забути слово «ланіти». І я думала, що це якийсь камінь дуже якийсь такий цікавий. <laughs> Так.
Та, Ніби дорогоцінний камінь.
Так, а виявилося, що це щоки, наші забуті слова.
Красиво.
Так, тому дуже класно, коли люди, не всі філологи можуть знати ці забуті слова, наприклад, коли бабуся говорила наша, чи прабабуся, чи сусідка, чи дідуся. А коли от ми це все виносимо, це не обов'язково має бути все правильно і достовірно, так як в книжках пишуть, бо хто зна, хто писав ту книжку, ви знаєте, <laughs> так колись говорили. Так що дуже класно, що ви робите. От давайте повернемося до вашої пісні. Пісня, я так розумію, теж з дуже сильним посилом. Ви коли почали говорити, що ваш батько козак, все, в мене вже в уяві дядько такий статний, такий, який йде за нашу свободу, за волю. Ну, можливо, він не воював, але оцей дух мені передався, і я зразу уявила це. Розкажіть більше про те, як ви творили цю пісню і хто був ваш батько. Я вже хочу про нього знати більше.
Батько був поетом, письменником, випустив збірки віршів, випустив книги і робив це пізніше вже в діаспорі. Також знімався в фільмах, займався кінематографом. В 89-му році отримав третє місце в Європі за документальний фільм. Я пам'ятаю, як малесенька була, ми їздили в Італію за нагородою. Ну, тобто він був такий різносторонній, дуже творчий. І козак, до нього приклеїлась я, ну, ще до мого народження. І він завжди в козацькому строї. Все життя в нього були вуса і оселедець. Тобто я навіть брила йому голову і оцей оселедець вибривала. Тобто все життя я тільки таким його і знала, інакшим я його <laughs> навіть не знала. І він завжди, значить, такий дійсно справжній козак, тими шаблями вмів так керувати управно. І мене навчив, до речі, мені зробив такі колись алюмінієвих палок макети шаблів і навчив їм, значить, не скажу вам точно це назву, як це, <laughs> ну, не махати, там ж є якісь правильна назва цієї майстерності, ну, не згадаю. Можливо, хтось підкаже з ваших слухачів. От. І тато завжди був таким козаком, який постійно мав купу ідей, журналістом, завжди скандальні якісь, наривався в колишньої влади на якісь скандали, то йому забороняли десь навіть роботу знайти, тому що він не боявся, він писав все, як є, чисту правду, і за це мав немало проблем <laughs> колись в житті. Але його це не зупиняло, також він ще був моряком, ходив по морях, і тому в 92-му році з козацьким товариством «Кіш» львівським вони з козаками зробили власноруч чайку дерев'яну і як повторили наших козаків 400 років тому похід. Тобто за три і одне море. І вони обійшли порти Європи, Туреччини.
прославляючи Україну.
Круто.
Тобто після проголошення незалежності України, це 92-й рік, що знали про нашу державу в світі? Нічого. Що ми, хто ви, росіяни? Ні, о, ні. А ми українці, ми такі. І от це дуже так колоритно було, коли 24 козаки, значить, всі в строю, кожен з них хтось інженер, хтось творчий, музиканти, які різних професій, і от так прославляли Україну колись. Пізніше була ще одна експедиція «Хай світ пізнає Україну», це вже в 2000 році. От, так що я завжди мала ким надихнутися. От, і з батьком співала.
Це дуже гарне надихання. Так, в нас час піджимає. <laughs> У нас вже вийшов повноцінний ефір тоді.
Та-та. Пісня «Шаблі», це вже так коротко.
Так.
Запис цей, що я кажу, тато записав на похід. Це значить «Сяяли на сонці шаблі запорожців», така пісня. І ми взяли просто куплет, татовим голосом записаний, і дописали куплетів для мене. І така вийшла собі пісня. Тобто тата голос ніби як на приспіві, козацька колишня пісня і мої нові куплети, які дописав для мене Морфон. Це вже сучасний композитор. Я кажу, козак з дредами. <laughs> І тато козак з оселедцем був, а він козак з дредами. І дуже класно відчув, перейнявся цією історією, тому я дуже вдячна Роману, що він так зумів зробити для мене таку класну, потужну козацьку пісню.
Дякую, Sanna, за розмову. Будемо зараз слухати «Шаблі». Sanna на 106,2 FM. А ми не прощаємося і, звичайно, залишайтеся з нами на нашій частоті.
Музичні рандеву.